Звати як Блохіна.
Олег Шелаєв.
І він. Да. Далі. Добрий вечір.
Застрелитись.
В Металургі Донецьк був захисник.
Слава Чечер.
Да. А повне ім'я? Да.
В'ячеслав Чечер.
Значить, за Ворсклу грав такий, звати як Шовковського. І перша літера на цифру 4 дуже схожа.
Олександр. Олександр
От правильно, да, от він такий. Да.
Чижов, Чижевський.
Ні, от, о, да, Чижевський. Металіста голкіпер був старий, теж його звати як Шовковського.
Олександр Горяйнов.
Да. Тренер Полісся нинішній.
Руслан Ротань.
Да. Забивав Англії за збірну України.
Назаренко.
Ім'я?
Олександр Назаренко.
Ні, ім'я як Реброва.
Сергій Назаренко.
Да. Зараз за Юбспор грає українець. З Шахтаря капітан колишній.
Хто туди поїхав?
Григорова Шевченка як звати?
Тарас Степаненко.
Да. Тренер зараз Буковини.
Сергій Шищенко.
Да. Значить, товстий українською, як кажуть, красивіше. За Металіст теж грав і за Дніпро, за Динамо, форвард такий. Звати як Шовковського.
Олександр Рикун.
Ні, він такий, от є шершавий, а є от, ти проводиш такий от.
А, я поняв. Ти поняв, да?
Олександр Гладкий.
Да. У нас лишався останній, я сказав би, тренер Колоса, і ти такий Руслан Костишин.
Блін, одного не взяли. Ну да.
Ну, 9 теж красиво.
Олександр Гладкий. Ну, найкращий бомбардир, там Шахтар, ФК Харків. Він за Металіст. Я не знаю, чи він грав взагалі за Металіст.
Я не знаю, чому всплив я.
О, він за ФК Харків.
Да, за ФК Харків грав.
Да.